Не розумію, які причини цьому, але уявляю собі, як важко громадянам, які слухають нас зараз, виборців, які дивляться на кожну політичну силу, діяча, які вони приймають рішення до себе в голові. Я б не голосував ні за кого, хто тут в студії сьогодні говорив, клянусь честю. Оскільки ми є всі жертвою політичного преферансу, нечесно, які з нами грають. Питання, зверніть увагу, полягає в тому, чи приймати, чи не приймати закон. Який закон? Хто-небудь сказав, в чому концепція цього закону? Представник влади, опозиція, вони розуміють, про що йде мова, чи не розуміють? Я намагаюся в своїй репліці сказати про те, що закон такий існує. Кримінальний кодекс знає лікування тяжко хворого засудженого з перервою і поверненням в колонію для відбуття подальшого покарання. Скажіть, будь ласка, навіщо приймати закон? Поясніть мені, в чому справа? В цій аудиторії немає юристів, але є люди освічені, сподіваюся, у всіх є вища освіта. І всі знають, що цей закон є лише просто папером, на якому надруковані будуть слова, без взаємної угоди з іншою країною, в даному випадку з Німеччиною, відвести туди Юлію Володимирівну, на яких умовах? З охороною українською, чи там будуть гарантувати охорону німецьких, так би мовити, поліцейських чи інших, можливо чи ні? І нарешті саме останнє, звертаюсь до опозиції. Опозиція розмовляє різними мовами, зверніть увагу. Сьогодні лідер «Удару» не вийшов до трибуни і не зробив звідти заяву емоційну, яка була б зрозуміла, а читав, нахилившись до тексту з місця. Про що це говорить? Про те, що опозиція виконує формальну функцію.
Це ж погоджувальна рада була.
Чому опозиція не говорить єдиною мовою? Чому три лідери опозиції не зібралися на брифінг і не сказали, наша точка зору є такою. Пробачте, я громадянин і виборець. Я не політик сьогодні діючий. І я маю право мати емоції, які мають всі громадяни навколо мене. І я не виправдовуюсь і нічого не обіцяю на обід від вас. Наступний момент. Скажіть, будь ласка, а хто-небудь почув заяву Юлії Володимирівни Тимошенко, члена її партії «Батьківщина»? Вона сказала, що я згодна на помилування без політично-юридичної реабілітації. Вона погодилася тільки на помилування. Чи вона дасть згоду на застосування відносно неї цього закону, чи не дасть? Думаю, що не дасть. Юлія Тимошенко прекрасно розуміє, що залишаючись в Качанівській колонії, в лікарні Харківській, на тих умовах, які вона отримує з лікуванням в Німеччині, вона залишається центром політичної дискусії. І я впевнений, що в кінці кінців вона напише заяву до Вільнюського саміту, до лідерів країн і попросить, щоб вони прийняли рішення про асоціацію без її лікування в Німеччині. Вона знайде цього слова, які вплинуть, можливо, на ту партію України, яка підтримує, і тут відчувається і аудиторії, що ця партія більша, яка підтримує входження в Європейський Союз України навіть без вирішення питання Юлії Тимошенко. Але саме в цьому ключова проблема відносин на цей час між Україною і Європейським Союзом. І останнє.
Тут багато говориться про те, що от президент може помилувати, не помилувати і так далі. Президент виявився надзвичайно сильним гравцем, а опозиція не може нічого протипоставити цьому. Жодної заяви опозиції відносно того, що робиться зараз, окрім бікбордів, де всі намагаються президент Європейського Союзу, яку, між іншим, програму, яку веде президент країни, немає. Немає жодної політичної серйозної заяви звернення до Європейського Союзу, немає брифінгу в Брюсселі, немає інших кроків, які би засвідчили, що опозиція має силу, вплив і є внутрішнім фронтом, тому що діє тільки зовнішній фронт на чолі з європейською елітою, і сьогодні про це пан Сікорський заявив. Я думаю, що коли Кваснєвський казав про часткове помилування, то він мав зовсім не те, що сказав Марк Сівець. Він мав зовсім інше на увазі помилування в частині скорочення з 7 років відбування ув'язнення до 2 років. І все, і звільнити. Виникає запитання, президент може це зробити? Як юрист стверджую вам, що стаття 106 Конституції України дозволяє йому це зробити в будь-який час, з будь-яких мотивів, без будь-якого ходатайства, виходячи із власних міркувань. І за це не несе жодної політичної відповідальності.
Ну, по це мова.
Ще раз хочу сказати вам одну річ дуже важливу, щоб просто ви це зрозуміли. Він не може нікому передавати, згідно цієї статті, свої повноваження, ні фізичним особам будь-яким, будь-якого, так би мовити, статусу і органам. Це значить, яке відношення президент сьогодні буде брати на себе все одно відповідальність. Але він вправно перевів цю гру на пошуки політичного компромісу. З моменту заяви президента про прийняття можливого закону в парламенті, це питання стало виключно політичним. Воно не має жодної юридичної бази. Все, що ми говоримо про юриспруденцію, це лише, знаєте, хвіст комети. Це не є сама комета. І тому нам треба чітко розуміти, чітко усвідомити собі, що сьогодні мова йде про те, чи вдасться дійти до саміту саме з тим моментом, що буде прийнято рішення, що питання про Тимошенко буде перенесено на пізніше підписання угоди і будуть знайдені інструменти.
Пане Степане, дякую.
І останнє.
Всім пане Степане, немає вже часу.
І останнє закінчую. 2015 рік, є сьогодні така пропозиція перенести питання звільнення Тимошенко в 2015 рік і підписання угоди також.